Алло.
Микола Іванович, как всегда, запись включена. <laughs>
Та ну не, ну нафіг, бо вже бариги ні в один кабінет не пускають.
Нічого страшного, Микола Іванович.
А откуда інформацію будемо брати?
Слухайте, слухайте, Микола Іванович. Хотів запитати вас, ну, по-перше, з Новим роком вас, з всіма святами.
Дякую, тебе теж. Тебе теж.
От, тут от підсумки обласна рівенська адміністрація підвела. Відзначила таких шанованих людей, як Романкевич, Шепелюк, спортсменку. То хотілося б почути коментар ваш, якщо можна. Що ви думаєте по цьому поводу? Це Ліпський пан, Демчук, ну і вся оця братія.
Ну, та це ж корумповане все, да, воно просто не стоїть ні уваги, ні слів. Ну, це повний дурдом, вибач на слові, і абсурд. Я з цим вже сталкивався неодноразово. Во-первых, дивись, які вони придумали види спорту. Боротьба сумо серед жінок. Я не бачив за свою життя боротьбу сумо серед жінок в Японії. Це ж звідти пішов вид спорту, так?
Так.
Боротьба жінок сумо на піску. Ну це ж маразм. Зато знищили велоспорт, який один із самих є популярних видів спорту в мірі і масових. І знов я тобі підскажу, ну це, кожне слово, це в них, кожне, як кажуть, движення, це кримінал. От коли вони забрали в мене федерацію, да, та Смачило, заступник міністра, Паладійчук, секретар міської ради, переписали на Мінтяру, депутата Самопомічі. Зразу ж перерахували 2 мільйона туди, да, і всі розікрали. Але дивись <laughs> далі, маразм. Я вже не говорю, що в федерації жодного спортсмена. На сьогодні жодного тренера там нема. І як можна обласна федерація, де нема жодного тренера, ні в місті, ні в області? І як можна перераховувати кошти, мільйони на цю федерацію? Ну що, не маразм?
А хто це має контролювати?
Ну що, доблісна поліція в першу чергу. Ну і держслужбовці, якщо Ліпський краде, який должен контролювати, то в нього ж є профільний заступник, в нього є губернатор, два чоловіка, які над ним стоять. Далі повинні по своїх посадових обов'язках депутати це контролювати. Але знаєш, що депутати не контролюють? Бо кожен депутат в кожному спортивному клубі ровно получає дивіденди і замішаний.
Як коли мене обирали, я не буду називати зараз фамілію, один чиновник сказав з федерації: Коля, велоспорт – це єдина федерація, де депутати не керують і де нема откатів. Через то тебе уберуть, і зараз депутата поставлять. Так і поставили. Депутати повинні контролювати, а вони крадуть там. Міліція, прокурори, ну і керівники БСВ, обласна рада, яка виділяє гроші, обласна адміністрація, які делеговано функції контрольора. Це організована злочинність. І ми тут.
Микола Іванович, я би хотів трошки додати. А я бачу в цьому виклик суспільству, виклик громаді і виклик опозиції. Тому що після такого масштабного інформаційного потоку, який пролунав з фактажем, з зверненнями в усі правоохоронні органи про підробку інвалідності, про те, що ці люди, які підробили і виступили як нібито спортсмени-інваліди та повигравали, вони крадуть в державному бюджеті. І не дивлячись ні на що, обласна адміністрація, вона просто начхала на рівнян, вона начхала на закон України, на Конституцію, на громадян. Вона показує тим самим, що а нам все рівно, що головний тренер збірної паралімпійської з дзюдо Романкевич Михайло Яковлевич, наприклад, був гвалтівником. Нам все рівно, бо ми дали йому почетного жителя города Ровно, де ми з вами попередньо говорили, що і поховають його за кошти рівнян.
Ну, ти розумієш,
Ми ж, звичайно, не будемо бажати людині кончини, але кошти рівнян нам все-таки жалко.
ну, як живе. Ну, ти розумієш, ну це настільки організована злочинність, настільки мафія, що я тобі ще один приклад приведу, тобі цього ніхто не розкаже. Що всі 30 років керували рівненським спортом в області люди, які мали судимість, або мали це, ну, кримінальну судимість, зараз крадане уголовну, або мали судимість за корупцію. От Петринчук, який зараз керує цим НОК, Національним олімпійським комітетом у Ровенській області, він має офіційно два протоколи про корупцію за рішенням суду. Суд його визнав корупціонером. Він сидить, він ділить, він спортсменів призначає краще. А знаєш, як призначають? Кого захочуть. От нас в велоспорті було одно время Наприклад, у мене було більше, не в два рази чи в три, а в 10 разів більше очків, чим того тренера, которого визнали лучшим тренером. Я приходжу до Петричука, кажу: "А що ж ти, тварь, робиш?" Визиваю цих всіх своїх пособників. Да не може бути, ну, включаю дурака. Та не може бути. Посчитали, да, в 10 разів більше. Знаєш, що робить? Пише, дає мені грамоту кращого тренера в області. А того придурка, которого визначили кращим тренером, так і остався. Йому дали премію і все, а мені грамоту дали, щоб замовчав. Що далі? Куди підеш жалуватися? Далі Петринчук, Гудилін був такий після нього. Продав все в педінституті, всю форму, всі, бо хотіли там факультет в 90-х роках зробити спортивний. Судили, ну там включились туди-сюди, мали посадити реальний строк, дали там 3 роки умовно. Його раз і начальником обласного управління спорту. Про що далі ми, кому ми будемо жалуватись, кому ми будемо розказувати? Ти ж дивись, яка банда. Якщо мене знімали з федерації, були замішані заступник міністра юстиції Смачило і секретар міської ради Паладійчук. Якусь федерацію, де вони кошти не давали, ні копійки, нічого. А ти розказуєш, що да, вопіюще, що ти підняв питання, ну це ж куди не копни, то таке саме. Спорт в Україні зроблений тільки для того, щоб розкрадати гроші.
Єдина різниця, Микола Іванович, в тому, що про все, що ви розповідаєте, <clears throat> мабуть, не було на той момент можливості так, щоб суспільство про це знало. Знала обмежена кількість людей.
Ну, не було, да, інтернету так не було тоді, да.
А зараз знають, і вони плюють суспільству в очі. Тоді плювали вам особисто, особисто ще невеликій групі людей, які були фахівцями. А зараз всім рівнянам начхали в очі. І вони показують тим самим, що нам пофіг СБУ, нам пофіг НАБУ, ДБР, Олена Зеленська,
У них там
уповноважена президента Тетяна Ломакіна по питанням з інвалідів. Ви розумієте? Їм пофіг представник по спорту з Офіса президента Гонтарук Олександр. Вони царі, королі.
Вони кажуть, в нас везде свої люди. Знаєш, як казав Ліпський мені, нас багато, а ти один.
Поняв?
Микола Іванович, ви один були раніше. А тепер хто його знає, кого буде більше. А як ви прокоментуєте, Микола Іванович, той факт, як ми показували дві бумажки заступника там вашої поліції місцевої Теліга і жінка, яка дійсно розібралась в питанні з Києва, з Національної поліції. І Теліга пише, що не вбачає він складу злочину в тому, що здорові попідроблювали собі інвалідність і сотні тисяч доларів вкрали в державі. А Національна поліція з міста Києва пише, що вбачає і ведеться слідство. І зараз ми почули, що буквально пару тижнів назад Телігу убрали.
Ну, так і довго сидів там. Довго сидів злочинець.
Але ж тут знову винирює нова, як би це сказати, хотів сказати морда, але ну, нехай буде посадова особа. <clears throat> Якась Тума, фамілія Тума, такий же заступник, який написав уже на запит Ігоря Володимировича Кота про те, що Вітковська, Назаренка, про ПДМ, про журнали, про те, як тренера були за кордоном, а зарплата капала їм тут. І саме головне, Кот же ж не просто це говорить, наш полковник, наш ветеран Афганістану, а він же ж виграв в суді і заставив їх 26 чи 27 тисяч сплатити державі назад. Тобто він довів це все. І що це за тума така? Чи чума? Мені здається, його правильна чума, він помилився в першій букві. Микола Іванович, мабуть, треба вже і цю чуму знімати. Він теж засидівся, скорше за все. Він не поняв, куди він попав чи як. <clears throat>
Я по цій темі добавлю. Брав, визивав поліцаїв, <laughs> сідав в машину, шукав тренерів ДЮСШ номер 5, жодного не знайшли. <laughs> Взагалі на роботу не ходять. З поліцією шукали. Ну і що, дав я бумаги.
Вони, може, безвісті пропавші були. Це ще було ж до війни, правильно?
Дали, по 5 ставок получали.
Ну, вони були більш важливі питання, Микола Іванович.
Одна людина 5 ставок.
Тобто державні гроші на Рівненщині крадуться в таких масштабах, що просто у людей вуха заворачуються. А чума пише, що... Чи тума, як його там біса, що він не вбачає складу злочину. Ігор Володимирович зараз іде в суд і зробить так, що вбачить чума склад злочину. І треба ж писати ВБшникам після цього, я так розумію, так? Внутрішньої безпеки. Вони ж нас слухають.
Ну, треба притягувати до відповідальності. Вони ж уверені, що вони безкарні. От через те, що хочуть, то роблять, що хочуть, то пишуть, бо він уверен в своїй безнаказаності.
Ну, Теліга був теж уверен, але ж полетів.
Да, не наказали, ні.
Не наказали. З посади полетів.
Ну.
Да, Микола Іванович. І ще останнє питання. Ну, я особисто з повагою відношусь до Кирила Буданова за його, скажімо, патріотичну позицію, за його спецоперації. Чи зможе щось він змінити, прийшовши до Офісу президента? Щось зміниться, на вашу думку?
Ну, моя думка, там чужих не буває. Якби він міг щось змінити, його туди не поставили. От і все. Дуже ж він був медійний, розпіарений, так було?
Був, звичайно, звичайно.
А на його посаді візьми його ж колег з цивілізованого світу. Ми навіть прізвищ їх ніколи не чуємо. Щось тут трохи не так, навіть.
Ну, Микола Іванович, тут, звичайно, є нюанс один про те, що справжніх контррозвідка, що ГУР, ну, не бажано, щоб про них взагалі хтось чув і щоб їх знали. Тобто вони вибирають декілька там осіб, щоб вони були.
Ну так і є. Ну не було. Я ніколи не чув прізвище шефа контррозвідки і розвідки, який очолював СССР. Ніхто ніколи не чув. Ми не чуємо і ні в Англії, ні в Америці не чуємо. Не знаю, що я можу говорити. Я не вірю, що система може когось призначити, що поламає систему.
Ну окей, ну хоча б якісь здвиги можуть бути чи ні?
Ну, звісно, хочеться. Ні на йоту не буде. Це моя думка. Це моя думка.
Ну, а в мене все-таки надія маленька є.
Ну, це, ну, правильно, треба надіятися.
Попробуй, подивимося, хто був правий, так, Микола Іванович? Я не кажу, що впевнений на 100%, але маленька надія є.
Ну, дивись, основне повноваження, як я знаю, ці голови, ну, голова адміністрації повністю розпоряджається призначенням губернаторів, да? І в районних адміністраціях.
Так.
Єдине, що можуть міняти під своїх губернаторів. Ну, але ж губернатора поміняють не нового, а з цієї ж самої колоди. Можуть міняти. Єдине, що може міняти губернаторів. Ну, з цієї ж самої колоди.
Ну хорошо, ми з вами не можемо за всю країну говорити, за всі напрямки, все-таки ми більше до спорту. Ну а в цій сфері ми зможемо зрушити, як ви ще рахуєте, зміною нового губернатора, адміністрації президента і те, що це вже тема на слуху на рахунок цих всіх наших суперспортсменів-інвалідів.
Дуже, дуже злачна тема для губернаторів. Скільки не мінялось губернаторів і мерів, всі вони
Ну ніхто ж не обговорює її настільки сильно. Зараз
говорили, я піднімав і на сесіях, і в правоохоронних органах, і шум такий якийсь був. Прямо в лице їм говорив, вони стояли і мовчали, і пофіг. І пофіг все.
зрозумів, Микола Іванович, ну нічого. Нічого, в будь-якому випадку ми з вами, як мінімум, це все піднімаємо, і громада це чує.
Ну, треба надіятися. Треба надіятися.
Сьогодні губернатор один, другий. Якщо Буданов оправдає мою надію, ну, я, звичайно, буду дуже радий, бо поки що в мене є маленька надія, що він все-таки офіцер.
Да. Кажу, єдине, що може, що він міняти, це губернаторів. Ну, не настоящі, а з цієї, що тут же ж крутять. У нас є такий вираз, така, це в нашій країні. Хто таке опозиція? Ну, у нас опозиція є, да?
Так. Ну, не дуже я її бачу, але єдина опозиція в цій країні – це ми з вами.
Ну,
От це єдина.
да. То опозиція – це ті люди, які грабували країну і хочуть в майбутньому грабувати. А влада – це ті,
Попередники, це називається попередники.
да. Це ті, хто грабував і хоче знов грабувати. А влада – це ті, що сьогодні грабують. От яка між ними різниця. Та й все. Але ж хочеться, так, хочеться краще.
Да. Ну, Микола Іванович, не будемо розчаровувати людей.
Да, так.
Не дивлячись, шановні рівняни, шановні українці, хоч чорта лисого там поставлять, якщо вони всі будуть за весь ад буде за Ліпського, Романкевича, ми все рівно святим знаменням і силами світла викорінимо. Отак як Теліга пішов, слідущий должен бути оцей Чума. І хоч знизу, ми маємо їх хоча б робити відомими. Тому що не вбачає він складу злочину в тому, що крадуть у держави. Не вбачає. Чума. Зверніть увагу, шановні спецслужби, на оцього Туму, чуму, тому що Ну, це вже переходить всі грані. Після всіх наших публікацій ми бачимо Катерину Шепелюк, яка нібито переболіла кор'ю, а її сестричка переболіла теж кор'ю, та сліпа, яка водить машину, ця глуха, яка чує. І, вибачте, в неї, до речі, ж теж чоловік-міліціонер.
Ну, понятно. Свій до свого по своє.
Я просто в шорохі. Там Рівенщина – це от взірець корупції, от дійсно. І викорінити треба на...
Ну, да, в якійсь мірі, да, більше. У нас є середня корупція по країні, то в Рівненщині трохи більше, ніж середня.
Просто там вона якось так засунута, вроді такий невеличкий, ну, якби обласний центр, але те, що я чую, ну це просто якийсь жах.
Ну, то ж недаром всі збори збірної України ровно проводять.
Добре, дякую, Микола Іванович, вам за слова.
Новим роком.
І не будемо, да, з Новим роком і всіх наших слухачів, і не будемо наших слухачів в таку депресію, і щоб в них надія була, розумієте? Тому що якщо і ми з вами будемо, ну, скажімо так, песимістами, ну, тоді люди не будуть бачити взагалі ніякого...
Я скажу, це не мої слова, це так в мірі сказано. Так завжди не буде. <laughs> Так що рано чи пізно воно зміниться.
О!
Все таки залежить коли. Ну, зміниться точно. А вони думають, що вічно.
Ну, будемо чекати зміну губернатора Коваля, раз він поздоровляє цих всіх гвалтівників і так далі, і ворів, значить, треба міняти і Коваля. Це однозначно.
А там ще є такі, що не менш значущі.
<laughs> Жму руку, Микола Іванович, давай. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.